Заакцентувати увагу, десь щось можливо роз'яснити, про щось сказати, про які перспективи наступного року. Всі ми розуміємо, що непростий час для нашої держави. Я думаю, тут навіть не треба говорити зайвих слів. Ми і так це відчуваємо, кожен відчуваємо, розуміємо ті виклики, які стоять перед Україною. Дуже сподіваємося на підтримку, на подальшу підтримку світового товариства, яка дасть нам можливість перемогти і повернути своїх рідних, близьких до домівок, до сімей, до родини. І щоб ми знову, так як і колись, на різдвяні свята, на пасхальні свята, на інші свята могли збиратися родинами, святкувати, веселитися, щоб наші діти мали дитинство, щоб в них ніхто його не забирав. Це ті прості людські речі, які нам завжди були близькі, теплі, родинні. Ми дуже того хочемо повернення. Але сьогодні є реалії, і ми мусимо з ними рахуватися, ми мусимо бути сильними, ми мусимо один одного підтримувати, показувати оту єдність, яка була на початку, на початку повномасштабного вторгнення, коли дійсно кожен українець був десь рішучий, десь впевнений в нашій перемозі, мав величезну віру в це. Хоча деколи, на жаль, можливо, вона була, можливо, трошки завищена, ніж в реаліях, але ми вірили, і ця віра нам додавала великих сил для того, щоб ми робили, творили, кожен на своєму місці, хтось скільки міг. І це було дуже важливим і дуже таким показовим для всього світу. На превеликий жаль, зараз в суспільстві, я думаю, що це робота нашого ворога, в суспільстві закрадається отой такий хробачок, який нас зсередини хоче з'їсти. І ми маємо розуміти, що це політтехнології, що це навмисно ворог хоче нас всередині суспільства розсварити. Українці і Україна, якщо проаналізувати історію, ніколи не програвала на полі битви. Ми програвали тільки після внутрішніх наших чвар. Я буду про це постійно на кожному зібранні говорити, що ми маємо це розуміти. Ми маємо далі бути єдиними, як би не було важко, як би нас би не хотіли вкинути і розказати. Розумієте, зараз дуже в суспільстві багато речей говориться про корупцію, про розкрадання гуманітарної допомоги, про ще щось одне. Воно це все є. На жаль, це є. Але чи більше його стало, ніж раніше? На моє переконання, його стало значно менше. Тому що дійсно працюють антикорупційні органи. Я, до речі, вчора якраз був у Львові, де ми спілкувалися з НАБУ, з НАЗК, і ми маємо певну статистику. І це дійсно це цифри, це факти. Але через те, що доступ до інформації значно став більший, нам здається, що його стало ще більше, хоча насправді так того немає.
Тут можна багато паралелей проводити ще за радянські часи, коли казали, що у нас чогось нема, але воно то все було, просто ми про то не знали. Тому не ведімося на то все, маємо далі один з одним спілкуватися, говорити про свої проблеми, чути один одного. І оце саме ось та комунікація, яка нам дасть впевненість в завтрашньому дні. Бо коли ми впевнені, то ми маємо силу, ми маємо віру. І ця віра нас спонукатиме до дії. А дія в нас має бути зараз одна – підтримка Збройних сил, перемога, мир, процвітання і добробут наших рідних і близьких. Це, якщо так дуже коротенько, про ситуацію. А що стосується громади і нашого міста, тих політик, які ми зараз формуємо на наступний рік, теж дуже є багато викликів. У двадцять третьому році це теж був непростий рік, але цей рік був, коли мали можливість допомогти війську, а загальна наша допомога для Збройних сил склала двісті мільйонів гривень, це четверта частина нашого загальнорічного бюджету. Це допомога нашим військовим частинам, які базуються тут, в Кам'янці. Це допомога нашим кам'янчанам, які служать в інших військових частинах по всій Україні. Це соціальний захист родин військовослужбовців, це медичне забезпечення і багато-багато інших речей, які ми робили саме пов'язаних з воєнним станом і з нашими родинами, близькими наших героїв і наших військовослужбовців. Майже двісті мільйонів гривень – це безпрецедентна сума. Це, якщо взяти по показникам інших міст, схожих на Кам'янець, за кількістю населення, за територію, то це один з найбільш, найбільших показників в Україні – допомога Кам'янцю-Подільському Збройним силам. Чи достатньо цієї допомоги? Ми розуміємо, що ні. Розуміємо, що потреби ще значно, значно, значно більші. І коли ми почали цю допомогу надавати і отримували ще більше звернень і потреб, і по деяким ми розуміли, що ми не можемо це виконати офіційно, тому що це бюджетний процес. Ми пішли до волонтерів, ми самі скільки раз і своїх зарплат надавали кошти для закриття якоїсь потреби, і багато-багато речей. Але ми розуміємо, що, на жаль, війна, війна кожного дня забирає мільйони, мільйони доларів, навіть не гривень. І це дійсно дуже дорого, і без допомоги наших друзів і партнерів ми, нам буде дуже важко. Тому леву частину нашої роботи ми спрямовуємо саме на міжнародне співробітництво і на всіх рівнях, як і на державному, так і на місцевому, ми працюємо з нашими друзями за кордоном, щоб вони не втомилися. Ми знов-таки продовжуємо говорити про той стан речей, який є в Україні, і далі їх теж з, з, скажімо так, закумулювати їхні ресурси, їхні сили, щоб вони далі нам допомагали.
Який буде двадцять четвертий рік, теж, напевно, ще більш важкіший. Більш важкіший, тому що державна політика сформована, що всі ресурси, які є в тому числі в громаді і в містах, були спрямовані до державного бюджету на закупівлю дронів, на закупівлю іншого військового спорядження. Я не знаю, можливо, в рамках державної політики і під час війни, можливо, це і правильне рішення. Можливо. Але, звичайно, що з громади було забрано, або, можна так сказати, ми делегували ці кошти до державного бюджету близько трьохсот мільярдів гривень, а це ще більше, ніж четверта частина нашого бюджету. І фактично зараз ці кошти зразу вони пройшли через міський бюджет і пішли на державний бюджет. А в нас залишаються ті виклики, які стоять перед нами. Це медицина, це соціальний захист, це освіта, це благоустрій. І тому дійсно двадцять четвертий рік він дуже буде важкий. Але ми все одно справимося. Ми справимося, тому що ми маємо вас як мудрих порадників, ми маємо молодих професійних людей, яких, як кажуть, є завзяття для подальшої роботи, є витримка, є вже знання, які набуті за роки праці. Тому справимося. Ми розуміємо, що нашим воїнам значно важче там. Тому ми будемо працювати, будемо завжди дослухатися до ваших порад, до ваших ініціатив. Вони є завжди дуже влучними, дуже потрібними, дуже вчасними. І спільно разом пройдемо ці виклики, які стоять перед нами. І обов'язково громада буде з теплом, з освітою, з медициною, з соціальним захистом, з благоустроєм на тому рівні, який потребуватиме. І ми пройдемо цей непростий шлях. А з нього ми станемо лише сильніші. Я в це вірю і хочу цю віру свою передати кожному кам'янчанину. Тому разом спільно до перемоги. Дякую.
Можна питання? Михайло Володимирович, а на цих триста мільйонів, які вилучили, у вас, певно, були передбачені в бюджеті певні видатки на певні роботи?
Ну, звичайно, що в першу чергу, ну, знаєте, те, що я на початку своєї роботи говорив, що дуже багато маніпуляцій, дуже багато оцих е, вкидувань. Да? Тобто, коли десь не справляється державний рівень, завжди знаходять крайнього. Ну, можна знайти там міських голів, да, що от вони винні, чому у нас немає успіхів на фронті, або чому у нас е, там якась ситуація невпорядкована, хоча це до повноважень міського голови жодним чином немає. Звичайно, що ми, враховуючи тих двісті мільйонів, що я говорив, що ми спрямовували на обороноздатність і на підтримку сімей наших військовослужбовців, це було цілий спектр робіт. Це соцзахист, медицина, благоустрій, безпосередньо оборона. Ми скільки відремонтували казарм, в яких наші хлопці і солдати просто сплять. Ну, знаєте, завжди в суспільстві така інформація: на дрони, на дрони. А наші хлопці будуть спати під дощем і під в холоді непонятно чому? Ні.
Це в нашій громаді?
Це в нашій громаді. І ми відремонтували, ми, ми близько тільки сорок мільйонів гривень витратили на те, щоб наші солдати могли спати не під дощем, не під відкритим небом, не спокійно.
Хлопаємо.
Але, але про це ми не можемо показати, розумієте? Тому суспільство про це не знає. Це військові об'єкти. Ми не можемо прийти туди з фотоапаратом і показати, от за кошти громади, за наші з вами кошти, ми відремонтували таку казарму, таку казарму, таку казарму. Ми цього не можемо показати. І тому суспільство закрадається. Де ж ті гроші ділися? Так от вони туди, але обмежений доступ, інформація обмежена, тому що військові об'єкти. А це все робиться. Про це військові знають. Вони дуже вдячні, тому що дійсно ви ж прекрасно знаєте, наскільки нашу армію до цього часу розкрадали, грабували, валили. Ми це знаємо. Я впевнений, що рано чи пізно прийде покарання у тому всьому. І під кожним підписом є прізвище чиновника, який то все робив. І те, що робилося тоді, ну, це величезні були злочини. Ну, напевно, нас вели до того. Ну, але ми не про то. Звичайно, що ті кошти десь доведеться зменшувати якісь видатки, тому що, ну, четверта частина бюджету. Як би там не було, четверта частина бюджету. Але маємо розуміти, що якщо взяти наш міський бюджет, то шістдесят п'ять відсотків міського бюджету – це виплата зарплати вчителям, утримання наших шкіл, наших садочків. Простими цифрами, мільярд бюджет, то шістсот п'ятдесят мільйонів – це наші діти, які ходять в садочки, які ходять до школи. І коли кажуть, що всі кошти треба передати виключно на Збройні Сили, то в мене запитання, а за що будемо вчителям гроші платити? А за що будемо наших дітей харчувати? А як вони підуть в школи, чи вони будуть утеплені, чи вони будуть в холоді? А давайте ще далі вертаємося. Чому починаються війни? Війни починаються там, де, пам'ятаєте, Бісмарк казав, так? Там, де програє вчитель і священник.
Да, да.
Тому ці видатки вони мають бути. Просто ми вже до них десь звикли, ми, ми думаємо, що воно само по собі. Ну ні, це все наші з вами кошти, які ми акумулюємо в наш загальний кошик і потім стараємося його правильно розподілити. Але вкидань дуже багато. От, і ці вкидання саме для того, щоб посваритися в суспільстві, знайти крайнього або, ну, і знов-таки для чого це робиться? Це робиться, щоб ми програли. І це впевнений, це все робить агентура еф ес бешна. Тому відкидуємо, Контролюємо, звичайно, громадський контроль він має бути. Для того є цілий ряд е, інструментів. І, до речі, я не знаю, давайте ми вже спільно разом, я от з заступником проговорю, і от ми ще раз пройдемо таке, але з інструментами громадського контролю, де громада має можливість контролювати, в тому числі прозорість і ефективність використання коштів міського бюджету. Повірте, ті, хто хочуть зрозуміти, ми відкриті, ми все роз'яснимо, ми все покажемо, у нас все в цьому плані прозоро, і воно це вже є. Просто треба пояснити людям, як це отримати цю інформацію, як її скласти і проаналізувати. Тому що дійсно, коли десь ти в чомусь не розбираєшся, дуже легко на цьому маніпулювати, дуже легко сказати отак-то, так-то, а ти потім іди доказуй, як в тому анекдоті, що воно зовсім не так. Тому, ну, працюють, працюють ФСБшні служби, вони працюють. Тому ми маємо бути стійкими до цього. Будь ласка, може ще запитання? Будь ласка.
Мене турбує територія е, колишньої водолікарні.
Угу. Ну, територія колишньої лікарні. Всі ми пам'ятаємо, як то все відбувалося, на превеликий жаль. Тільки я вступив на посаду, і тут проходить інформація, що починається валитися наш один з корпусів нашої лікарні. Зразу доручення керівництва лікарні призупинити всі роботи до вияснення обставин. На превеликий жаль, то доручення моє було проігноровано. Тоді викликаємо поліцію, бачимо, поліція теж не в повній мірі забезпечує правопорядок. Тоді громадські активісти приходять на ті майданчики і фактично стають між технікою і між тим корпусом для того, щоб не дати можливості далі продовжувати ті руйнування. Тоді саме таким чином зупинили, але, на жаль, частина вже була роз, е- розвалена. Почалися судові процеси, ми виграли всі суди, пройшли аж до Верховного суду України. Тобто визнано, що то все були протиправні дії. На цей об'єкт накладено арешт в суді, тому зараз на даний момент ми не маємо права там здійснювати будь-яку діяльність.
Навіть прибрати.
Навіть прибрати не маємо права, тому що судом накладено арешт для проведення експертизи. Експертиза має бути проведена для того, щоб встановити рівень завданих збитків, і потім має нести відповідну відповідальність та людина, яка призвела до таких дій.
Коли вона буде проведена?
Зараз будемо думати, розумієте, що відновити той об'єкт, ну, по-перше, це величезні кошти і питання в тому числі, як, як буде процедура е, фіксування цих завданих збитків і як буде процедура, е, скажімо так, компенсації, тому що ну, можна де юре просудити компенсацію, а фактично грошей не отримати. Тому моє бачення, що там має бути медичний якийсь об'єкт, але, можливо, для того, щоб його все-таки зробити, ми розуміємо, що ресурсу виключно в міському бюджеті недостатньо, можливо, буде задіятися якийсь Принципи державно-приватного партнерства. А я хочу, щоб, до речі, це теж стало одним з е, діалогів е, в такому зібранні, тому що ми розуміємо, що це майбутнє наше, коли комунальні і приватні структури вони мають об'єднуватись заради досягнення якоїсь одної мети і цілі. І зараз, до речі, на законодавчому рівні пропрацьовується це питання, щоб його максимально врегулювати. Можливо, саме в рамках державно-приватного партнерства буде і відновлення, де частину буде мати громада в якості надання послуги, ну а частину ще буде мати і комерційні структури, тому що вони будуть залучати свій інвестиційний ресурс. Ми без цього ми нікуди не дінемося, це, це реально.
Михайло Володимирович, коли будували ось цей будинок на колишній Влаській, коли давали земельну ділянку, там на першому поверсі було передбачено будинок урочистих подій. Де він?
Е, тут. Ну, дивіться, зараз по цим об'єктам, ну, е, перше, коли ми почали аналізувати оці всі договори, да, і коли в засобах масової інформації або в розмовах говорилося про те, то в договорах, на превеликий жаль, то не було підкріплено письмово.
Договори?
Коли є підпис, що це має бути виключно то чи то.
Ага.
Майно залишилося, але призначення його не було чітко визначено. І якщо говоримо про корпус будинків, які зараз вже побудовані, то в одному з них буде відкрито міграційну службу. Тобто, ви знаєте, що зараз вона розміщується на колишній мікрорайон Жовтневий, і там абсолютно жодних нормальних умов для того, щоб кам'янчани отримали послугу.
Да, да, да. І добиратись дуже незручно.
Добратися незручно, приміщення нетипові, постійно черги, постійні незручності. Ми, знаючи цю проблему, пішли шляхом того, що ми виділили суму коштів в цьому двадцять третьому році, і зараз виконання ремонтних робіт вже на завершальному етапі. Тобто всі послуги, пов'язані з паспортами, закордонними паспортами, з іншими, все, що стосується міграційної служби, ви будете мати можливість отримати тут, в цьому приміщенні.
А приміщення безкоштовно передається владі, так я так?
Переміщення комунальної форми власності передано в одну гривню оренди міграційній службі. Це одне приміщення. Друге приміщення у нас теж є, це цокольне приміщення. Ми поки ще, ми спочатку його передали нашій П М С Д, тобто це наша структура медицини, але враховуючи трохи проблеми з доступністю, ми зараз переглядаємо бачення по цьому приміщенню. І третє приміщення – це приміщення, де вже також найближчим часом буде відкрито молодіжний центр для нашої молоді, для наших діточок, але ви також матимете можливість, тому що ви теж наші молоді люди, Теж буде мати можливість ним скористуватися, тому що, е, так як ми заявили на самому початку, має бути єдність поколінь.
До обіду піти. Поки діти в школі, ми зранку можемо піти і там поспілкуватися.
Так, так, так. Да. Тому зараз е, на цю сесію виноситься питання створення молодіжного центру, де, до речі, він буде працювати не тільки в робочий день, а й поза робочий, там будуть відповідні ставки, де наші дітки матимуть можливість не десь в телефонах, а прийти, бути разом.
Дуже добре.
Створюємо всі умови для наших діточок, щоб вони єдналися, спілкувалися, генерували ідеї, а ми їм будемо допомагати втілювати ті ідеї. Тому приміщення вони залишилися, просто призначення чуть-чуть було змінено в відповідності до потреби.
Дуже добре.
Ну давайте зараз говорити, що зараз тої потреби, як колись це було в ЗАГСах, в РАКСах, вже такої немає. Люди переходять більш в онлайн або менше там урочистості, розписалися, пішли до того.
Да. Да, менше помпезності.
Ну, умови часу, вони нас диктують свої потреби.
В нашому місті дуже гарно, коли в ратуші розписуються.
О, так, або фортеці, так.
Або в фортеці. Це дуже класно.
Так, тому...
Шановні, може ми вже відпустимо міського голову, тому що в нього розписаний день не по годинах, а по хвилинах. Михайло Володимирович, ми вам щиро дякуємо, що ви до нас прийшли. Отут присутні електоральні лідери нашого міста, бабусі і дідусі, на яких ви можете спертися, на наші міцні ще плечі. Да, ми розуміємо ті проблеми, які відбуваються в місті, ми кругом ходимо. Ми щиро дякуємо вам за те, що нам доступне все в нашому місті, що є в територіальній громаді. Ми приходимо на будь-який об'єкт, нас безоплатно там приймають в музеях. Ми дуже гарно співпрацюємо з НІАЗом, хоч це не міська структура, з усіма школами, з школами мистецтв, Центр дитячої творчості. Ми нам кругом все доступно. Від бабусі, дідусів передайте вашій Софійці ці солодощі.
Дякую. Дякую.
Хай вона простить громаду за те, що вона, може, мало вас бачить, тому що вас майже ніколи нема вдома. Ми вам щиро дякуємо і ви і даруйте, але ми іноді будемо турбувати службу п'ятнадцять нуль п'ять. Якщо нам щось невідомо, або ми щось бачимо, що не так в місті робиться, шановні, ми маємо інформувати службу п'ятнадцять нуль п'ять. Я так завжди поступаю, так, Ракело Рубакович?
І ми зараз, і ми зараз ще,
Пишемо туди або дзвонимо туди, і вони зразу вживають заходів.
і ми зараз ще будемо, е, працюємо вже над покращенням якості обслуговування кам'янчан. Я завжди говорю, що люди, які працюють в цій службі, мають перше: добрий день, чим я можу вам допомогти?
Так і кажуть, кажуть, кажуть.
Це має бути сервіс, і це, бо це виконують вказівки.
Да, кажуть, кажуть, дуже віддзвонюються.
Так має бути. І максимальний контроль, максимальний контроль за якістю виконання.
Ви подавали таку-то, таку-то, таке питання. Вирішене ваше питання, віддзвонюються.
Все, чудово.
Дуже добре, що сьогодні Рада ветеранів зробила цю академію ветеранів. У нас є цифрова освіта.
Дуже багато кількість е, це, ч- людей з нашого університету там вчаться. Ми будемо можливість мати заходити на сайти міської ради. Дійсно, якщо хочемо побачити, куди йдуть гроші в бюджет, з бюджету там все показано. Я особисто туди заходжу і це все бачу.
Мені дуже приємно бути серед вас, спілкуватися. Повірте, я потребую такого спілкування. Я би з радістю частіше його би проводили.
Будемо запрошувати вас.
Будемо десь проводити, можливо, по мікрорайонам міста. Дуже приємно, коли люди можуть сказати і можуть почути. Оце дуже важлива наша риса. І сказати, і почути. Щоб це було діалогом. От тоді е, я впевнений, що коли є діалог, завжди народжується істина. Я радий від того. Тому дякую всім вам, що ви є тут. До скорих зустрічей і всім гарних різдвяно-новорічних свят.
Дякуємо. Спасибі вам, успіхів. Тримайте.